Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Для вас так. Не бійтеся йти у щось нове. Не бійтеся того, хто про що, хто і що про вас потім скаже. Говорити будуть завжди, але жити у своє задоволення ви повинні самі для себе, насамперед. Тому що кожна людина, як я вже не раз це повторюю, це душа, яка прийшла у цей світ для того, щоб жити у задоволенні, а не страждати. А тому, які б ви не започатковували на цей день свої там плани, вони будуть у вас вдалими. Головне, підхід повинен бути креативний, новий погляд, нібито як свіже повітря до вас повинно прийти, і, і разом з тим прийти мають нові думки, нові мрії і нові почуття. Тож, бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Вам ні. Можливо, якщо для дівчаток ви відчуваєте, що щось у вас з вашим здоров'ям не гаразд, то приділіть собі час. Можливо, ви взагалі забули про те, що ви дівчинка і ви потребуєте звичайних радощів для життя, навіть якусь, якийсь смаколик з'їсти, або відвідати косметолога, або ще щось таке, або сукню гарнесеньку собі купити і цим ви створите собі настрій. А також, можливо, у вас просто на цей час не вистачає ресурсів. Хтось вас у чомусь обмежив, або ви самі собі вкладали більше в інших, а на себе нічого у вас не залишилося. Тому на цей час вам не варто діяти, просто відновлюйте свої ресурси, свої сили і своє здоров'я. Для чоловіків зверніть увагу на осіб жіночої статі, з якими вам доведеться комунікувати. Можливо, це ваша дружина, мама, теща, свекруха, в кого хто, або старша сестра, або невістка, жінка з вашої родини, яка на вас буде впливати. Можливо, ви на ту жінку маєте якусь образу і не можете її висловити, або ви і висловили її, але на вас ніхто не зреагував. А тому для того, щоб цей день у вас пройшов в більш-менш у спокійній атмосфері, вам потрібно, ну, можливо, знизити свою, свій м, такий тиск на ту людину. Або просто знайти спільну мову, можливо, щось нове започаткувати, можливо, приємний подаруночок зробити, і тоді у вас трішки ця ситуація може змінитися. Якщо це стосується робочих питань, то це для всіх не час для активних дій, краще утримайтеся. Тому що у нас хоч і неділя, а все одно в багатьох це робочий день. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Четвірка пентаклів. Вам ні. Можливо, тому що у вас не вистачає сили, ресурсу, фінансів або натхнення. Якщо хто планував свята на цей день, ну, можливо, будете ви незадоволені тим результатом. Для здійснення вашої мрії або бажання у вас не вистачає фінансів, ресурсу і бажання. А це означає те, що вам все це потрібно відновлювати. Комусь відновити своє здоров'я, комусь перепочити, більше часу приділити собі, своїй родині. І це не час для активних дій. Це час для того, щоб більше знаходитися в таких більш обмежених е, рамках спілкування з оточуючими. Краще перепочиньте, набирайтеся сили і свого ресурсу. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.